На мій погляд, щоб організувати стабільне молитовне життя, потрібно декілька речей. Одна із перших – це зустріч з Богом і народження від Нього. Це проходить в момент покаяння, коли ти молишся до Бога і Він прощає і очищає тебе від всякого гріха, ти стаєш іншою людиною. І потім вони кличуть тебе в тайну кімнату, як написано, зайди в комнату, закрий двері за собою і помолись Отцю, який в тайні, і батько твій воздасть тобі явно. Для того, щоб приходити регулярно до нього, потрібно розуміти, що е, ти прийшов в один і той же час, ти приходиш на один і той же період часу, не менше. І друге, що там робить в цій тайній кімнаті? Це перше, молитися до Бога, звертатися до Нього, казати Йому, спілкуватися з Ним, як з рідним батьком. І друге, це обов'язково читати Слово Боже. Коли ми молимося до Бога, ми говоримо Йому. Коли ми читаємо Слово Боже, Він відповідає нам. Зараз місяць питань до Бога. І от якраз цей час можливо було задати ті найцікавіші питання, найважливіші питання в своєму житті. Якщо ти зробиш це зараз, то Він обов'язково відповість на твої молитви.